Друзі, всім привіт! Вашій увазі короткий відеоогляд повербанка від фірми Solar ємкостю двадцять шість тисяч вісімсот. В цьому відео я покажу, що саме представляє себе цей повербанк. І ось в такій упаковочці, в такій коробочці і в такій упаковочці ви отримаєте повербанк, якщо оформите замовлення на нашому сайті. В комплекті йде інструкція, йде е, шнур для зарядки micro-U S B і також отакий шнурочок, який кріпиться до повербанку, для того, щоб е, в подальшому можна було повербанк десь закріпити на якомусь місці, наприклад, для того, щоб він підзаряджався. І так, сам повербанк представляє себе ось такий крутий девайс. Скажу відверто, дуже класна штука. Має вагу більше ніж п'ятсот грам. Як бачите, повербанк має встроєний ліхтарик. Я зараз вам продемонструю, як він працює. Тут саме кріпиться петелька, шнурочок, який я вам тільки що показував. Саме тут знаходиться кнопка, за допомогою якої можна провірити заряд повербанка. З іншої сторони повербанка розташована ось така сонячна панель, за допомогою якої ви завжди можете підзаряджати ваш повербанк, навіть тоді, коли у вас немає поряд розетки. Але скажу відразу, що за допомогою сонячної батареї, звичайно, повністю зарядити повербанк буде дуже довго і дуже важко, тому це потрібно використовувати як додаткову підзарядку для повербанка. З цієї сторони знаходяться роз'єми, два порта U S B, потім micro-U S B для зарядки і вихід для підключення Type-C. Якщо нажати на кнопочку, то ми побачимо, як загораються діоди, які відображають рівень заряду самого повербанка. Щоб активувати функцію ліхтарик на даному повербанку, потрібно нажати і трошки потримати кнопку. Сам ліхтарик має декілька режимів, і я вам зараз їх продемонструю. Перший режим, ми зажали кнопочку, перший режим, другий режим ліхтарика, третій режим і четвертий режим. І щоб виключити, ми нажимаємо ще раз. На питання, яким же чином ми можемо його підзаряджати за допомогою сонячної батареї. Для цього насправді не потрібно ніякої інструкції. Все, що потрібно зробити, положити його, наприклад, на підвіконник або десь на вулиці, для того, щоб попадало сонячне проміння, сонячне світло. І функція підзаряджання від сонячної батареї включається автоматично. В цьому місці загориться зелений діод, і ви побачите, як почне мигати сам процес зарядки. Тому, як ви